Дуже коротко про нашу ідею. Наша організація зараз розробляє проект, це буде пілотний поки що проект в трьох областях: Вінницька, Одеська і Житомирська, щодо впровадження нового факультету в рамках діяльності університетів третього покоління або третього віку, як їх називають. Це будуть факультети комп'ютерної грамотності, або в нас вони називаються інформаційно-комунікативної компетентності. Для людей пенсійного віку. Це не обов'язково мають бути люди, які вже досягли пенсійного віку. Це можуть бути люди, які просто вийшли на пенсію, це можуть бути люди і в 40, і 45 років. Нашу ідею підтримала корпорація Intel, і також ми вже домовилися про співпрацю з міністерством. В рамках пілотного проєкту ми плануємо в Вінницькій області на базі трьох територіальних центрів створити такі невеликі поки що до 10-15 осіб групи, які будуть протягом 2 місяців, це 64 години, навчатися комп'ютерної грамотності. Для цього корпорація Intel спеціально розробила мультимедійну нову, дуже доступну і якісну програму. Ми хочемо підготувати в кожному з терцентрів двох тренерів. Один буде представник терцентру, один представник нашої організації. І по завершенню цього курсу корпорація Intel кожному з слухачів, які пройдуть цей курс, видасть, крім сертифікату про завершення, видають ще сертифікат на знижку своєї продукції, це комп'ютер або ноутбук. Поки що для пілотного проєкту вони пропонують 50% знижку. Я думаю, що це дуже гарні умови для участі, тому закликаю всіх бажаючих долучатися, всі терцентри, які хочуть так само відкривати в себе ці нові факультети з комп'ютерної грамотності. Будь ласка, телефонуйте до нашої організації, тому що після пілотного проєкту ми плануємо цей проєкт впроваджувати по всій Україні.